Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? О, починається. А ви знаєте, тут якась хитра дорога буде або намічатись, або обговорюватись. І для когось це може дитина ваша буде щось там хитрувати десь, хоче, може, з друзями, може там якось на побачення навіть, бо тут як до коханої жінки буде десь там бігти. Для когось це може бути, ну, така інформація, на яку треба звернути увагу, бо вона, ну, нема такого, щоб я могла вам сказати, що це, наприклад, ваш чоловік так десь там коханку має. Тут нема таких карт, бо я ж тут підглядаю, але це про історію кохання для когось. Але нема готовності дати таку інформацію вам, щоб сказати, що у мене є кохана, там, люба матусю, я побіг. Ну, буде щось хитрувати, але ж. Хоча, знаєте, я ж от продовжую підглядати, і все ж таки в малому відсотку мені показують імператора, це як ну, чоловік, який має сім'ю, має відповідальність за сім'ю, показують, ну, короля жезлів і показують, ну, десь він там <laughs> на гульки збирається. Угу. І показують, на жаль, цей трикутничок, через який будете хтось там сльози лити. Але це в малому відсотку. І це, знаєте, якщо нам це показують, то це не просто так. Ви ж відчуєте. Ви ту брехню просто відчуєте. Це, знаєте, от не вдасться йому так оббрехати всю ситуацію, щоб ви нічого не помітили. Хоча можете відкидати ці думки і казати собі, та ні, мені здалось, сонечки мої, не здалось. Тут карти попереджають когось з вас про дуже неприємну ситуацію для вашої сім'ї, для вашого особистого життя. Тобто ви різні. Я розказала вам всі ну, скажімо, всі моменти, які я побачила, щоб так воно, знаєте, вам всім було зрозуміло. Дивіться по своїй ситуації і, будь ласка, не натягуйте всі на себе цю інформацію. Для когось одна, для когось інша, для когось взагалі тут немає інформації по цьому питанню. Далі дивимось. Сфера кохання. Окремим питанням у нас завжди. Я не буду його пропускати, бо це ж так буде неправильно. Угу. Так, ну от бачите, у сфері кохання, там, де ви вважали, що у вас переможна позиція, будуть насправді хвилювання, буде через що похвилюватись, бо, знаєте, там, де ви отримали перемогу, вона просто виявиться тимчасовою для вас. І насправді у вас буде, ну, це, як, знаєте, буде якесь, зараз поясню, те, через що ви дуже хвилюєтесь, там, де вам, ну, просто, може, страшно навіть, там буде така якась можливість для вас, якої не варто б нехтувати. Можливість, яка врівноважить все у вашому секторі кохання. Звертайте увагу. Не будьте зосереджені тільки на тому, де вам болить, де вам страшно, де у вас там переляк, а просто от зауважте свій погляд на можливості, яка обов'язково, вона десь як надвечір може бути в цей день, але ж не обов'язково. Це просто, як знаєте, от ви відчуєте, де та сама можливість, ви просто хапайтесь за неї. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Угу. Бачите, як ми про роботу питаємо, а тут насправді не робота буде головною у вас. Ви то прийдете і будете працювати, але буде відволікати вас від вашої роботи. Отакий король жезлів, отакий красень.
Бо дуже схочеться йому врівноважити між вами стосунки. Тут, знаєте, гармонія. Це просто от надважлива тема буде для цієї людини в цей день. От просто гармонія і нічого іншого його не цікавить. І тут може приїхати до вас, або якщо працюєте разом, то навіть можете десь якийсь шлях разом там просуватись. Це, от знаєте, як для когось це як людина з'явиться. От просто, ну, у вас там, може, спілкування і не переривалося, але прийде, от треба з вами поспілкуватись. Ну, це просто емоцій буде аж забагато від такої людини. Тобто вся робота десь там буде відволікатись, і сама людина, і вас відволікати від роботи. Тобто не про роботу буде в цей день. Не така вона важлива буде для вас, а щось зі сфери почуттів більш. Ну, добре, давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Тут комусь, може, і, знаєте, і по здоров'ю не так, щоб дуже гарно себе буде людина почувати. Це як початок для когось, як хандри чи депресії, такий якийсь стан. Контролюйте це, відволікайте себе. Якщо там треба вам десь якісь ліки прийняти, то приймайте їх, не затягуйте, не чекайте, поки симптоми більш яскравішими стануть. Тут щось, стан здоров'я такий собі, мені не дуже подобається. Ну, але ж це ж все ж таки всяке бува. І дивіться, цей стан здоров'я вам комусь буде заважати як початок нової роботи, нової справи, нового напрямку. От просто, як, знаєте, все б нічого, але так себе людина почуває, що яка там робота. Прийдеться себе аж, знаєте, аж в шию штовхати, щоб щось робити. Приймайте себе от такими, як ви є. Може, ви не виспані в цей день, і вам нічого не хочеться робити, але все ж таки візьмете себе в руки, в лапи, <laughs> тут у нас коти на картах, і все будете робити, бо десь ви вмієте відволікатись, і це добре. Далі давайте дивитись, від чого краще б за все вам відмовитись. Так.
Угу. Тут якась інформація, яка вас буде як в дороги відправляти. Але щось там не так піде, щось воно там не зростається. І будьте уважні просто, якщо треба перепитати, перепитуйте, якщо треба уточнювати, уточнюйте. Наприклад, ви можете там десь їхати, розраховуючи на те, що ви приїдете, буде людина на місці, ви там поспілкуєтеся, а врешті-решт ви приїжджаєте, а людини нема на місці. Або взагалі там у відпустці, а там лікарняний, а там ще щось, людина просто раніше може піти там десь. Тобто просто будьте уважні, якщо треба підстрахуватись інформативно, то підстрахуйтесь. І щоб ви, ну, просто не їздили дарма, щоб не витрачали так свій час та сили. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Ой-ой, розлітаються прям. Але все ж таки ми перемішаємо і спитаємо. Слизька колода трошки, ну нічого. Чого вам не уникнути в цей день? Тут гарні, ну, скажімо, гарні події, новини грошові, матеріального порядку. Це може бути ситуація, там хтось там отримає зарплатню, аванс, щось очікуване. Це може бути, коли вам навіть можуть, ну, як віддати якусь, може там, наприклад, борг якийсь віддадуть. Але дивіться, як мені єдине, що мені не дуже подобається, оце карта п'ятірки мечів. Тут може бути і заздрість, тут може бути і якась така, знаєте, поведінка когось з вашого оточення, коли людина, ну, як підставити вас хоче. Я не бачу, щоб це вийшло в людини, але таке, знаєте, таке ставлення, як щось підле таке, щось, що вам взагалі не буде приємно потім і згадувати, і спілкуватись з людиною. Але все одно вам якось треба буде, бо, ну, це може по роботі якась ситуація, колега там чи колежанка якась. Але ж Десь там воно як приховане буде тимчасово. Ви дізнаєтесь, ви будете як відчувати, але деякий час як прихована буде ситуація. Все одно звертайте увагу. Це те, чого не уникнути, але на це треба реагувати. Далі дивимось. Поради від вищих сил. От знову ж таки, є ж людина в вашому оточенні, яка дуже-дуже сильно вам заздрить. Це, знаєте, коли у вас все до ладу. І в сім'ї у вас більш-менш там все добре, і спілкуєтесь ви не тільки в сім'ї, на роботі ви з усіма спілкуєтесь, люди вас гарно сприймають. І якось все налагоджено в вашому житті, в вашій сім'ї, в колективі у вас. І заздрість це викликає дуже-дуже велику. Є бажання, ну, як знаєте, щось, ну, чого це вам так щастить? Тобто є людина в вашому оточенні, у якої нема такого. І оце викликає дуже такі хвилювання в людини. Не дуже довіряйте, не дуже розповідайте про себе. Тримайте в таємниці от всі свої справи. І все, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня, тихого та спокійного і тихої ночі. І бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.